Доброго дня! Діти, що ви бачите на малюнку? Це фрукти, ягоди чи овочі? Так, це овочі. Де ростуть овочі? На городі, в саду чи в лісі? Так, овочі ростуть на городі. Завітала на город осінь господиня. Там лежала жовта, наче сонце, диня. А зелена капуста листя розпустила і з квасолею разом хоровод водила. Помідори при землі і великі, і малі. Огірочки, як солдати, гарно маршували. Сонях виріс край городу, непоганий він на вроду. На городі ой не пусто, тут картопля, ось морквиця. Усі овочі разом осінь привітали. Ось такий кошик передала нам щедра господиня осінь. Осінь нам принесла багато овочів та фруктів. А давайте згадаємо, що де росте. Баклажан на городі, вишня у садочку, морква на городі, перець на городі, цибуля на городі, зелений виноград у садочку, яблуко у садочку, зелена капуста на городі, червоний перець на городі, полуничка на городі, помідор на городі, червоне яблучко в садочку, смугастий зелений кавун на городі, кукурудза на городі. А чи знаєте ви, що є овочі корнеплоди, які ростуть у землі, та овочі, у яких використовують надземну частину? Вони ростуть на землі. На землі у землі. Овочі, які ростуть у землі. Це морква, буряк, картопля, ріпа, цибуля, часник. Ми вживаємо в їжу тільки корені цих рослин, плоди овочів, які ростуть на землі. Помідор, квасоля, гарбуз, перець, баклажан, огірок, капуста. Ми вживаємо не корені цих рослин, а їхні плоди, наземну частину. А давайте назвемо овочі лагідно та коли їх буде багато. Помідор, помідорчик, помідорчики, буряк, бурячок, бурячки, огірок, огірочки, огірки, цибуля, цибулинка, цибулі, перець, перчик, перці, кавун, кавунчик, кавуни. Морква та помідор чим схожі та чим відрізняються? Морква – овоч, помідор також овоч. Морква має довгасту форму, а помідор круглий. Морква – це корнеплід рослини, а помідор росте зверху. Це плід ягода. Морква світло-оранжева за кольором, а помідор червоний. Але він може бути і жовтий, і фіолетовий, і чорний. Морква – овоч твердий, його не можна продавити пальцем. Помідор під тонкою шкірочкою, яка без зусиль продавлюється, має м'яку соковиту м'якоть. Усередині в моркві зернят немає, у корнеплоді їх і бути не може. Тільки є смужка серцевина, трохи світлішого кольору. Усередині помідора є насіння, зернятка, маленькі, світлі, жовтуваті, їх багато. Ну ось ми й поговорили про овочі, які принесла нам красуня осінь. А вам, любі батьки, я пропоную разом з діточками пограти в гру «Відгадай за смаком». Покладіть на тарілочку нарізані невеличкими шматочками овочі. Діточкам запропонуйте скуштувати певний шматочок із заплющеними очима і визначити овоч за смаком, коментуючи смакові відчуття. Наприклад, це капуста, вона хрумка, а це шматочок моркви, він солодкий, тверденький. Чекаю фото вашої гри. До побачення!